Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні хочу поговорити з вами про апельсиновий цвіт. Знаю, що багатьма ця нота не улюблена і дарма, тому що дуже багато дійсно гарних апельсинових цвітів, які е, ви ще не пробували. І я розумію, чому ви, ті, хто не любить цю ноту, хто ще не зрозумів, не відкрив її до кінця для себе, її побоюєтеся, бо часто апельсиновий цвіт попахує ретро. Ми сьогодні теж про це поговоримо, але я вам хочу запропонувати таку розширену добірку. Вона буде невеличка, але дуже концентрована. І там буде апельсиновий цвіт і трошки з вайбом ретро минулих років, а також дуже сучасний, такий, про який ніхто не посміє сказати, навіть не подумає сказати, що він пахне ретро. Апельсиновий цвіт для мене чомусь більше асоціюється з теплим сезоном, але потім я зрозуміла, що велика, навіть більша частина апельсинового цвіту проситься, щоб його носили в холодний сезон, восени, такою, знаєте, бурштиновою, теплою осінню, теплою маю на увазі кольори, хоча і теплою осінню, і холодною осінню, або зимою дуже гарно звучить і в холод, в холод, і в мороз. А от влітку, навпаки, хочеться його менше носити. Ну, давайте на всі сезони і всіх видів, типів. Хочу почати з класики, хочу почати з люксу. Це апельсиновий цвіт точно на холод, навіть на мороз. І це такий канонічний апельсиновий цвіт, з яким, якщо ви не знайомі, вам просто треба познайомитися. От просто, якщо ви, а, вам цікава парфумерія, якщо ви вже давно в парфумерії, чомусь не знайомі з цим парфумом, але обов'язково оберіть мороз. Ще краще, коли снігом засипане, коли о, о, така морозний вечір або ніч, знаєте, така зоряна, аж зірки так блищать, мерехтять і хрустить оцей, скрипить сніг під ногами і мороз кусає. Це ідеальна просто його погода. Звичайно, можна пробувати в інші сезони, в іншу погоду, але для мене ця, саме ця погода для нього ідеальна. Я говорю про Jean Paul Gaultier Classique. В мене ось така, ну, не дуже гарна, насправді у нас схована в таку консервну банку баночка Eau de Toilette, флакончик, і в мене ще є дуже гарний мініатюрний, сьогодні не, при, не принесла, але хто зі мною давно його вже бачив, мініатюрка чистого парфуму екстракту. Екстракт дуже а, схожий на Eau de Toilette, але, звичайно, більш такий щільний, густий, концентрований, але по композиції вони дуже схожі.
Це апельсиновий цвіт, але не простий апельсиновий цвіт. Так, він густий, він такий оранжевого такого от кольору, абсолютно асоціюється з цим кольором, що ми бачимо рідину у флаконі. Тут же апельсиновий цвіт з анісом, з деревиною, з ілангом. Ілангу я побоююсь, але він дуже гарно тут вплетений. Це такий ідеальний, знаєте, парфум, який втілює настрій дев'яностих, коли все так перебільшено жіночно, перебільшено святково, перебільшено все от гіпер. Оці великі такі масивні а, прикраси, яскравий макіяж, якісь такі а, а, необуздані, я не знаю, підкажіть, зачіски. Оце все втілення цього парфуму. Так, він солодкий, він міцний, він заповнює все, його треба геть трошки, але який же він гарний. От просто його спробуйте, особливо от в мороз, коли ви йдете, я не знаю, в театр трошки його нанесіть, на якийсь концерт, просто на якусь зимову прогулянку. Це неймовірно гарно. Йому дуже пасують хутро. От в дев'яностих ніхто хутра і натуральних, натуральних, скажіть мені, тканин, натурального хутра, шкіри не цурався. І ось, ну, абсолютно, як я сказала, втілення тих часів. Дуже він гарний, як на мене, він залишається актуальним за рахунок якраз цього поєднання а, спецій, а, анісовість тут додає такої а, глибини, цікавинки, родзинки і деревина. Тут, здається, ще й мох є. Іланг просто загущує цю композицію. Ну, це просто дуже гарно, я можу дуже багато про нього розповідати, він вартий уваги однозначно, він, він, як на мене, не втрачає своєї актуальності. Це моя топ-рекомендація. А, далі, а, знову ж таки, на такий сезон вже не теплий, бо це дуже міцна композиція. Це вже також класика апельсинового цвіту і класика, в принципі, це Serge Lutens. Не принесла я вам сьогодні флакон, маю флакон ще старенький флакон апельсинового цвіту, але мені дали декілька семплів його нещодавно в магазині, тому вони в мене під рукою, я їх ношу, дістала з сумочки, щоб вам показати в цій добірці. Тут апельсиновий цвіт, він має, особливо на початку, він має такий трошки вайб ретро, і тому я розумію, чому багато хто його боїться, називає його ретро. Я колись дуже його любила, я дуже багато його носила. І, до речі, він асоціювався в мене не з осінню, хоча осінь йому дуже пасує по кольорах Не з зимою, а з весною. Чомусь він мені був такий от радісний, знаєте, коли починає все квітнути, і оце таким соковитим квітом пахне в повітрі. От у мене він асоціювався з цією порою, і він такий, він радісний, він насичений, він яскравий, він також гіпержіночний. Він може бути другом подругою ось до Classique від Jean Paul Gaultier. Але дайте йому, от дійсно дайте шанс. Це той парфум, який не дасть вам зразу підступитися, але якщо ви до нього підступитеся, ви відкриєте там ще одну дверцю, таємну дверцю, і, і дверцята таємні, і почуєте, який він гарний. Бо от я зробила великий перерив з ним, більше року, мабуть. От, ну, не було в мене такого піднесення якогось його носити, бо не хотіла. І дали мені, і я думаю, треба ці семпли знову оновити, я ж його так любила, чому його не ношу? І я нанесла його перші секунди, ну, можливо, хвилини, три-п'ять. І я така, а, я розумію, чому в мене не тягнулася рука, я тепер розумію, коли про нього говорять, чому він такий ретро, що він не... Закрила мікрофон. А, що він а, не... не сучасний, що його важко носити. Він дійсно такий, от спочатку в ньому є з минулих, привіт з минулого. Це такий густий апельсиновий цвіт, яскравий, це така класична квітковість. Але пройшли оці хвилин там п'ять, і він розкрився такою красою, він так згладжено якось зазвучав, пішло це ретро, і просто розкрилася сама краса оцього апельсинового цвіту, причому апельсиновий цвіт вже в нас білого кольору, а тут асоціюється з таким насиченим якимось оранжевим, помаранчевим кольором. І яскравість, і піднесення, і позитив. Ну, от, от просто, от дійсно. Просто, щоб розширити свої олфакторні а, кордони, межі, а, вийдіть на декілька хвилин з зони комфорту, я думаю, що ви не пожалкуєте з цим парфумом, от просто познайомтеся. А, рухаємося далі в межах сезону. Дуже сучасний, на, на противагу попереднім двом, ну, як більшість вважає, для мене вони завжди актуальні, як ви почули. Це Oriana від Parfums de Marly. До речі, до неї я охолола. В принципі, до бренду чомусь я охолола, але це точно сучасний, тут ніякого ретро нема. Ретро немає, а натомість є сучасне поєднання апельсинового цвіту і а, маршмеллоу. А, такі прям липкі, трохи підтанувші маршмеллоу зефірки. Є певна гірчинка, Це робить парфум цікавим, тобто він не приторно солодкий, як можна подумати. Так, в ньому є солодкість, але все дуже так виважено, він не дуже солодкий і в ньому мені дуже подобалося восени. От якось пасує йому осінь. От не стільки зима, якось зима його холод надмірний з'їдає, в тепло його не хочеться. А от затишну осінь, вже таку трошки прохолодну, але все ще не дуже холодну, вологу, можливо, осінь, він дуже такий зігріває, і асоціація з десертом, якимось затишним кафе, або прийти додому, щось таке смачненьке з'їсти в затишній а, атмосфері свого а, дому. Це от те саме. Ну, чи можу я його так рекомендувати на осліп? Мабуть, ні. Все ж таки апельсиновий цвіт таке специфічне, специфічна нота, але він смачний, він сучасний. Чому, чому б ні? Парфум нішевий, який я відкрила того року, здається, що це він була новинка того року, від Atelier Materi. Вони випустили три екстракти, і це екстракт їх неролі. Господи, яка це краса! Ми знаємо, що неролі – це просто одна зі стадій дозрівання апельсинового цвіту, але а, і неролі – це інша тема, в неролі інше звучання, ніж в апельсинового цвіту, незважаючи на те, що квітка рослина одна і та сама, але саме в Atelier Materi неролі такі, що вони на межі, чи то інтенсивні такі щільні неролі, чи то апельсиновий цвіт, от настільки вони щільні. Це такі а, неролі, які вже майже апельсиновий цвіт, вони вже дозріли до апельсинового цвіту. А, вони щільні, вони, а, це наче а, печиво про неролі. Чому печиво? Тому що в ці неролі додали і фісташку, і мигдаль, і, здається, також іланг-іланг, але дуже сучасне звучання, і воно просто додає м'якості. І це неймовірно гарно. Це, можливо, тож, також трошки ретро, тому що там апельсиновий цвіт, незважаючи на актуальну фісташку сучасну, незважаючи на те, що це майже таке гурманське неролі, це от про, про печиво, таке м'яке, крихке, розсипчате тісто печива. Але все одно, мабуть, все ж таки свою роль зіграв і іланг в поєднанні з такими інтенсивними неролі, які майже апельсиновий цвіт. Воно звучить в бік класики, воно звучить густо, воно звучить щільно, але дуже м'яко. Якщо ви хочете бути такою, от, пахнути французькою класикою на а, тему апельсинового цвіту, а, то я вам його дуже раджу. Він неймовірно стійкий. Я не втрималась, нанесла на себе в магазині, і в мене тиждень тому, і в мене рукав светру а, пахне досі. От я приїхала з магазину, я той светр повісила, І я зараз перед відео думаю, чи залишилось, понюхала той манжет, і він пахне. А, шафа не пахне, до речі, <laughs> але сам манжет пахне дуже інтенсивно. Тобто можна навіть, коли я той светр знову надягну, можна не, не наносити парфуми. Це дуже гарно. Це дуже гарно, він в мене в бажанках. Я думаю, що він в мене один з перших з'явиться серед наступних парфумерних придбань. Що ще хотіла сказати про нього, що він дуже фарбує тканину. Я нанесла на білий светр і думала, що светру кінець. Я почала затирати серветками, таки воно увібрало в себе в колір, але будьте обережними. Ну, це дуже гарно, це моя також рекомендація, але він такий класичний. Він дуже схожий на звучання Serge Lutens по своїй класиці, але він більш м'який, ну, мабуть, завдяки фісташці. А Serge Lutens він більш такий яскравий. А, два парфуми на тепло. Мені дуже сподобалось носити влітку від Dusita Anamcara. Це апельсиновий цвіт, але він такий специфічний, взагалі Dusita робить такі специфічні композиції, і тут вона поєднана, зробила яскравий такий соковитий апельсиновий цвіт, але трошки його приглушила, оцю яскравість, додала шорсткості за допомогою чаю, ветиверу, тобто таких, знаєте, пачулі, от шорстких, трошки колючих нот. Пачулі вони в нас трошки коляться, ветивер додає шорсткості, чай додає терпкості. І ось вийшли в нас такі терпкуваті чайні, терпкуватий чайний апельсиновий цвіт, який дуже яскраво, солодкувато, як льодяник, він такий трошки має, хотіла сказати, присмак, аромат льодяниковості, апельсиновий цвіт. От коли хочеш бути яскравою, таким апельсиново-квітковим льодяником, але не занадто солодким влітку. Дуже вам раджу. Це один з бестселерів бренду, і я розумію, чому, тому що ну, хто любить цю льодяниковість, апельсиновий цвіт і чайність, до речі, також, то всі прихильники цих аспектів знайдуть в цій композиції. І також моя активна така дуже-дуже бажанка велика на літо. Це Can't Stop Loving You від Kilian. Мені просто поклали пробничок. Я спокійно ставлюся до Love Don't Be Shy, тому у мене сьогодні його немає в добірці, у мене його ніколи не було. Я поверхнево з ним знайома, мені цей апельсиновий цвіт з зефірками не дуже якось сподобався, ну, не, не захотілося, поки що не захотілося його придбати. І до цього я якось дуже спокійно подумала, ну, ще одна новинка на ту саму тему. Але це дуже свіжо, в ньому також дуже багато повітря. Він наче й солодкий, цей апельсиновий цвіт, але він звучить дуже сучасно, легко. Тут вже ніякого натяку на ретровість, на класику немає. Він поєднаний хоча з такими начебто важкими нотами, як тубероза, жасмин, але воно звучить, ну, так легко, от, легко молодіжно. Прям хочу нанести на себе, не можу втриматись. От в ньому є якась свіжинка, якась така легкість, знаєте, як лимонад, наче ви п'єте. І отут якісь такі ароматні квіти. Це дуже приємно. Це дуже приємно, і в ньому є якась певна така молекулярність, яка й робить його сучасним, але ця молекулярність, вона вплетена в оцю яскравість цих нот білоквіткових, і воно звучить, ну, не знаю, не занадто молекулярно для тих, хто не любить молекулярність, не занадто класично для тих, хто не любить білоквіткові ноти. Ну, мабуть, це однозначний улюбленець у, у такій класичній їх лінійці. До речі, тут є, забула, як називається, парадізон, парадізон молекула. Вона була винайдена в дев'яностих, і вона має відтворювати звучання жасмину, але звучання жасмину з відтінками такими легкими, знову ж таки, яке додає більше багато повітря, за, за, змушує парфум, композицію дихати, такі трав'яні, якісь лимонні аспекти додає цьому жасмину. І тут воно все є. Я думаю, що він отак от свіжо, молекулярно і легко квітково і повітряно так звучить саме завдяки оцій сучасній, ну, <laughs> сучасній, доволі сучасній молекулі парадізон. Все, розповіла про своїх улюбленців, про свої рекомендації, якщо вам цікава ця тема, а я вас обіймаю. Ми, звичайно, сподіваюсь, побачимося, як завжди, в коментарях. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписатися, подарувати мені вподобайку, якщо було цікаво. Переглядайте мої всі відео, які вже випустила до цього, їх в мене багато на різні теми. Думаю, якщо ви полистаєте, щось пропустили або тільки прийшли на мій канал, вам буде цікаво щось знайти для себе, бо серед такі, от такої кількості відео точно знайдете щось для себе цікаве. А ми з вами побачимось дуже скоро. Я вас обіймаю, бережіть себе, бувайте.